Дивись, стою я з пустим відром. Такого формату ще не було. Це у мене в перший раз. Дивись, відро 10-літрове. Ну, може 12, я не знаю, це не має особого значення, да? Чи особливо. І що ми зараз зробимо? Зараз ми заліза магнітного, яке коштує 900 гривень кілограм, насипемо оце відро. А хто любить считати, візьміть калькулятор і порахуйте, скільки грошей можна вмістити в відро, якщо це ви засипете твердим сплавом. Цікаво? І мені цікаво. Я взагалі, як ви думаєте, поки ми будемо сипати, яка вага твердого сплаву буде в цьому відрі? Чи зможемо ми його підняти, чи не зможемо? А ну, як на вашу думку? Поїхали? Да? Погнали! Дивись, беремо відро, оттарюємо. Хоча, я думаю, це не суттєво, ноль на вагах. Беремо перший пакетик твердосплавних фрез. І туди його. 10 760. У відрі? Ні, у відрі толково, подиви. Да?
Ну да, і дно не вкрило.
Не, <laughs> не слабо сипанули. Так. Беремо інші фрези, ой, ці пластини. Туди його. Що ще? Сипем? О, сипем, поки не насипем, да? Так, що ми маємо? Подивись. Відро майже повне. Льо. <laughs> Відро майже повне і вага 28 300.
Угу.
Який же ж результат ми очікуємо? А ви пишіть в коментарях, не соромтеся. Нам же ж разом дивись, які. Отакі, немає значення. Механічно вставляються, припаяні, отпаяні. Все рівно. 37 400 і в нас ще немає піввідра. Продовжуємо, так? Веселиться і сипать далі. Насипаємо. Насипаємо тут трошки іншого виду, це шарошки, горний сплав, да? Але різниці немає, воно вже зношене, воно відпаяне. Все, туди його. 53 кілограми. І продовжуємо, да? Сюди його. Диви, який колір. Золотий, латунний, як думаєш? Магнітне, не магнітне, як думаєш? Може, це латунь взагалі? Чи вряд чи?
Угу. Угу. Дивись, там прилипло.
Отак. І часи прилипли позолочені. <laughs> Чого вони прилипли? Тому що кришка задня желізна, да? Так, продовжуємо. Продовжуємо наш бенкет. Сюди їх. Чік. 63. Мало. Їдемо далі. Ох і хорош. Дебела штуковина.
Дебел. А, бачите, перчатки натягнув. Мабуть, в прошлому відео по пальцю прилетіло, да? Продовжуємо, продовжуємо. Ось пластини з ЧПУшного станочка. Це в людини виробництво своє. І він все зношене. Сюди його. Так. Що далі? Далі в нас педалі. Чик сюди, чик сюди. Єсть. Ну що, ви вже думаєте, є сотка, нема сотки? Як думаєш, є сотка на вісах?
Угу.
Нема? А ну підійди, покажи. Нема. Гля, яка гарнюня, да? Піпка. Сюди. Всякі пипки, мипки, все воно йде. Все нормально. Доб'єм до сотки, як думаєш?
Угу.
А я нагадую, що цей сплав коштує 900 гривень кілограм. Може, у вас є такий? Позаглядать по всіх містах. Ти диви, щось не виходить, Жек. А може і не доб'єм, прийдеться десь іще йти хоботить.
Доб'єм, доб'єм.
<laughs> Да, доб'єм. Разне, бачиш, абсолютно разне. Але суть питання, що це все сплав ВК. Тобто вольфрамово-кобальтовий. Далі. Сюди. Дрібне, не дрібне, нема значення. Да? Нема значення. Так, сюди. Уже майже повне відро, Жек. Да? А ну глянь. О. Продовжуємо. Блін, прикинь, не досипем до сотки.
Та якраз чітко буде.
Буде?
Угу.
А ну, о, не буде.
Те.
А, ха-ха-ха. Є. Все, блін, і два штуки воно улетіло. Чик-чик. Сюди давай. І, в общем, наш результат: 10-літрове відро. І вага 102 кілограма. А ви пам'ятаєте, що цей матеріал 900 гривень кілограм? Хто вміє калькулятором користуватися? Скільки в цьому
Приклеїли.
Да, наверно, хтось приклеїв, як казали в ізвісному мемі. Ну, не будемо повторяти, да, так як ми не використовуємо нецензурну лексику.
Як є, так і є. Порахували? Написали в коментарях відповідь. Сподобався вам даний формат? Скільки влазить в 10-літрове відро? Ще щось будемо знімати. Якщо вам ще цікаво, скільки чого можна засунути в 10-літрове відро, пишіть, будемо пробувати. Пам'ятаєте, як в дитинстві конкурс був, да? Там між собою грали, що влізе в 3-літрову банку. А отак от у нас стільки всього влізе в 10-літрове відро. Отак і будемо працювати в такому форматі, будемо знімати. Якщо вам цікаво, якщо вам підходить, погнали. Дякую, що дивитесь, дякую, що присилаєте, дякую, що підтримуєте. Взагалі ви великі молодці. І ми разом з вами, тому що стараємося розвиватися, ставати кращими, пропонувати гарні ціни вам, ну і, звичайно, отримувати від вас взамін матеріал.